Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до наступних справ». Тож, давайте починаємо, як завжди, з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті. Угу. Тут хтось з вас готується колишньою стати. Ви, ви вирішуєте, ви приймаєте рішення в особистому житті е, щось змінити. Для когось з вас це може стосуватись, е, готуйтесь, у кого зі свекрухою не дуже добрі стосунки, то тут будуть ще більш недобрі стосунки, бо тут ховається п'ятірка мечів на дні колоди. Сварка буде, сварка така, що, знаєте, ну, кожна з вас буде враховувати, що вона отримала перемогу в цій ситуації, але ж тут, тут не буде переможеці. Тут буде просто розсвартись, воно як в черговий раз. Це, ну, для когось така ситуація. І ще для когось кардинальні зміни в житті, але ж ви самі так вирішите, ви так просто, от знаєте, як я так хочу. Я зламаю все, що було донині, я перероблю все, я зроблю по-своєму, по-новому. Це ваше рішення, воно обмірковане, воно не зненацька прийняте, воно таке, що ви останнім часом ходите, ходите собі там щось в голові крутите і нарешті ви наважаєтесь на такий крок. А сфера кохання, давайте тут розглядати хвилинку. Вивалились, але ж не відкрились, тож залишаю їх в колоді. І давайте сфера кохання, до чого вам бути готовими в сфері кохання. До маніпуляцій. Готуйтесь. А, імператор у нас тут показаний, це, як знаєте, головний чоловік для вас на сьогодення. Людина, яка щось собі там своє Намедикував, і він буде цю ситуацію поступово е, доводити до ладу. Але ж, знаєте, дещо там будуть маніпуляції, бо може, ну, просто може, наприклад, знає ваш характер, і треба щось там зробити таким чином, щоб ви точно зголосились, щоб ви точно не оминули цю ситуацію. Або, наприклад, просто там розуміє, що ви не схочете на зустріч людині піти і щось там своє буде продавлювати. Але ж це заради е, миру та злагоди в сім'ї, в оселі. Це не, не дуже воно так і погане насправді. Для когось десь він там по роботі е, зростати буде, ну, знаєте, кар'єрний зрост. І готуйтесь до того, що може, ну, трошки буде, знаєте, зайнятий роботою. Для когось ще, я розказую всі варіанти, бо вас же ж багато і ви всі різні, тож треба, щоб всі почули свій варіант. Тут ще нам показують на дні колоди четвірку жезлів. Це може бути, знаєте, коли людина якусь роботу, він може додому брати, її робити вдома, бо багато роботи і, знаєте, як людина, як... Ну, тут, і, тут не те, що там буде встигати, не встигати, він багато собі напланував. І оце багато напланував, він буде і тягти і додому теж. Тож готуйтесь. А робота, давайте окремо це розглядати, що, до чого вам готуватись у вашій роботі. Тут, якщо у когось підписання документів, то будьте уважні, не наробіть помилок, бо на дні колоди у нас тут дурень ховається. Знаєте, може щось піти трошечки не так. Нібито планували, планували, а потім дуже ем, пришвидшаться всі ваші а, плани, всі якісь там ваші роздуми. І отут е, нібито Треба уважніше бути, бо е, по дурню, ну ви ж самі розумієте, хаотично можуть стрибати ваші думки, і ви не встигнете щось обміркувати, а вже будете робити. А воно ще, ну скажімо, сире по вашим, ну, не треба було б так швидко відправлятись в шлях той, а треба було б підготувати себе до того шляху. Це, знаєте, коли от довго-довго запрягали коней, а потім так рванете, так, так швидко, що по дурню можете трошки там наробити справ. Тож будьте просто уважні, ми дивимось на один єдиний день. Може, в інший день ви будете дійсно там в рази уважніше, але не в цей. А працювати ж треба. А що треба прийняти? От до чого готуватись? От вам треба буде цю ситуацію прийняти і край. От дійсно, у когось всі зусилля можуть просто зійти на нівець. І потім будете потребувати допомоги. Тож будьте уважні. Просто, от знаєте, знайдіть в цей день оту золоту середину. Не поспішайте, все робіть повільно. От знаєте, от якщо будете робити повільно, ви дійсно багато встигнете. Якщо будете дійсно прискорюватись у своїх справах, знаєте, от хапатись там одне, друге, інше, воно все там шкереберть полетить. Ви не будете незадоволені потім собою і результатами, які будуть зроблені. А от поступово стримуючи себе от у якихось там бажаннях, ну, знаєте, так, а, роблю. Просто от підготуйтесь до уважності, тоді все зможете. Від чого треба відмовитись, і вам треба бути готовими до цієї ситуації, від чого вам відмовитись? Так, дивіться, взагалі-то ситуація дуже непогана. Але тільки в тому сенсі, якщо ви не відкладете якусь, наприклад, якщо вам треба поспілкуватись, король жез, король Пентаклів, вибачте, тут нам показаний, це може бути ваш керівник, ваш, ну, хтось з родини, це сімейна людина, це людина, яка, знаєте, вже має ім'я в цьому житті, у якої все пророблено, все просчитано, все так, знаєте, проплановано.
І дивіться, це може бути ситуація, коли може бути маніпуляція від такої людини. Коли людина е, звикла е, перемагати у будь-яких ситуаціях. І з вами людина буде поводитись так само, знаєте, з позиції переможця. То чого зараз? Угу. В цей день не дуже буде контроль налаштований. Тобто людина звикла перемагати, людина звикла, що все виходить так, як розплановано. Але не дуже буде контроль, під контролем вся ситуація, яка, от, знаєте, повинна пройти через цей день. Тож відмовтесь від е, ситуації, коли ви щось, е, ну, як втратили з, е, з контролю, від чогось, знаєте, відійшли, відпустили той контроль. Тут треба, знаєте, не, не просто, знаєте, щось там воно вийде, щось буде гарно і добре. Ви можете розслабитись в цій ситуації, але ж ні. Як виходить щось, напружтесь і рухайтесь далі без зупинок. Ось так воно тут більше йде. Хай ця, ця вся ситуація у вас продовжується поступово, спокійно, без е, всіляких там перерв. Е, Так, чого не оминути вам в цей день? Давайте розглянемо, чого вам не оминути. Тут якусь ситуацію вам дуже треба пройти е, от по правилам. Ніде не, не відходьте від правил. Контроль, от контроль. Дійсно, от вам не оминути контролю в цей день. Вам не оминути ситуації, яка от повинна, ви в цей день будете дуже вчитись і на гарних, на гарних результатах. І навіть якщо будете десь там, ну, щось там не так буде налаштоване, це день, коли І спілкування з людьми вам буде уроками, і те, що ви будете робити, те, як ви будете робити в цей день, це всі вчинки такими будуть у вас в цей день. Тож обирайте обережно і обирайте серцем. У нас тут дно колоди показане коханці, старший аркан. Коли треба обрати серцем, коли треба бути дуже гармонійно налаштованим весь день. І тоді у вас буде дуже така і підтримка, і, знаєте, коли і повага до вас буде. От проживіть цей день, враховуючи якісь, знаєте, такі, ну, от як догми, як, ну, скажімо, те, що було віками, так воно сформулювалось, те, що не має вже таке підґрунтя під собою, коли ви дуже впевнені і в собі, і коли ви самі собі можете сказати, я в цей день все зробила чи зробив правильно. Ось так. І порада від вищих сил. Давайте розглянемо для вас пораду від вищих сил на цей день. Правильно обравши от якісь варіанти для себе в цей день, дійсно, знаєте, будете задоволені тими, ну, скажімо, врожаями, <laughs> які вони нададуть вам. От тим, як воно все влаштується для вас, як буде все для вас працювати. Бо зараз у вас трошки страхи є, але ж всі ці страхи, вони здебільшого вами надумані. Відкидайте їх, просто от, е, прийміть те, що в деяких ситуаціях вам треба брати на себе відповідальність і обирати те, що, на вашу думку, воно ліпше за все, але ж і продумано робити це. Знаєте, не, не просто там, ну, навмання, ні, не навмання. Плануйте, обмірковуйте, просчитуйте, і у вас дійсно гарні результати попереду. Бо тут і про заробітки, і про ваші внутрішні відчуття, коли ви дуже впевнено будете себе відчувати, бо будете розуміти, що колись ви зробили дуже правильний вибір. Ось таке у нас вийшло сьогодні відео. І всім вам дякую, хто роздивився його разом зі мною. Всім вам дуже бажаю гарного дня, гарних вчинків, гарних результатів по вашим вчинкам, гарного настрою і обов'язково міцного здоров'я. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока-пока.